Шановні друзі, громадська організація «Вартові світла» щиро вітає всіх з Днем Незалежності України. Сьогодні, в цей важливий для нашої країни день, ми хочемо подякувати всім українським захисникам та захисницям, які боронять нашу Україну, захищаючи наш суверенітет і нашу незалежність. Сьогодні День Незалежності – це не просто свято, це символ української незламності та щоденної боротьби проти загарбників, щоденного героїзму та самопожертви військових, щоденної наполегливої праці тих, хто в тилу. Ми, «Вартові світла», за підтримки великого колективу атомників, а саме працівників «Енергоатома», продовжуємо активно допомагати нашим захисникам.
Нашими з вами спільними зусиллями майже 100 військових частин отримали допомогу. Сотням військових, з яких багато наших колег-працівників «Енергоатома», ми змогли передати найнеобхідніше, що потрібно для ефективного знищення ворога та збереження життя наших захисників.
За час діяльності «Вартових світла» нам вдалося закупити та передати на передову 15 автомобілів, близько 200 одиниць розвідувальних дронів, понад півсотні систем радіоелектронної боротьби, понад 400 ноутбуків та ще сотні рацій, захисного спорядження, автомобільних шин, генераторів, запчастин та багато іншого.
Ми будемо продовжувати нашу роботу. Тож, якщо ви або ваші родичі на фронті потребують допомоги, звертайтесь до нас. Ми обов'язково їм допоможемо.
Якщо ви в тилу, приєднуйтесь до нас та допомагайте нашим захисникам разом з нами. Не дамо ворогу забрати нашу незалежність. Ми працюємо для перемоги. Зі святом незалежності, люба Україна, ти непереможна. Слава Україні!
Героям слава!